Добрий день. Підходить до завершення полювання моє сьогоднішнє. А так я сьогодні побував і на річці Дніпро, піймав там пару окунчиків плаває на кукані. На жаль, заковтнули сильно. Але більш за все сьогодні мене порадували оці білі грибочки. Розпочався сезон, вже гриб дорослий. Задоволення отримав сповна. Не сидіть вдома, виходьте, збирайте отаких красенів. От. Супер. Гарного всім дня. Хай щастить. До зустрічі на моєму каналі.